Вітаю усіх прихильників флетфідерної ловлі! Сьогодні ви отримаєте 10 порад, які спрощують життя риболову. Ви на каналі Flagman Риболовля і Туризм. Моє ім'я Микола Солодовник. І ловіть риболовні фішки від флетфідеріста флетфідерістам. І так, перша порада. Дуже часто задаєте питання, як правильно зберігати ваші насадочні матеріали, будь то це попапи, вафтерси чи інші бойли. Для цього просто скористайтеся звичайним поліетиленовим пакетиком. Його треба помістити у вашу баночку настільки, наскільки це можливо, щоб заповнити все пространство і закрутити вашу баночку. Поліетилен не втягує в себе вологу, тому ваші матеріали завжди будуть вологі, м'якенькі і гарно зберігатися. Стрімкий розвиток флетфідерної дисципліни спонукає риболовів переміщуватись зі стоячих водойм на водойми з течією, річки. І, до речі, на річках дуже гарно працює флет-годівниця. Але у промисловості немає важких годівниць. Максимальна вага їх 100 грамів. Що робити, коли вашу годівничку зносить течія? Я вам рекомендую відвідати будь-який автосервіс, де роблять баланс автомобільних колес. Там продаються ось такі важки на липучій стрічці. І за допомогою таких важків ви можете догрузити ваш флет-годівничку. Це робиться дуже просто. Відрізаєте важик, наприклад, 10 грамів. Він тут іде на двохсторонньому скотчі, дуже міцний, перевірено. Якщо ви його наклеїте і трішки потримаєте, коли його намагаєтесь відірвати, можна відірвати разом з порошковою фарбою. І ось таким чином приліплюйте, гарно натискаючи, дайте трішки підсохнути і все. Таку годівничку можна використовувати у воді, вона 100% не відклеїться. Набір важків великий, по 10 і по 5 грамів. Ви можете наліпити стільки важків, скільки вам потрібно. Наступна моя порада стосується виготовлення поводків, їх збереження та транспортування. Сучасний риболов відвідує безліч місць, і вони різноманітні. Підлаштуватись під кожну водойму і виготовити поводок буває дуже складно. Тому я для себе вирішив наступне питання, що я не буду в'язати зразу ж готові поводки, а роблю лише заготовки, які зберігаю ось такі поводочниці. Що я маю на увазі?
Дивіться, беру поводковий матеріал, в'яжу петельки і потім його фіксую або за допомогою медицинського ось такого пластеру, або ось такого, або в таку ось термоусадочну трубочку і зберігаю. Також, наприклад, ось такий пакетик з-під літкорів чи з-під гачків. Теж заготовочка таких ось заготовок для поводків. Тобто це все дуже просто. Ви їх нав'язали, а потім, щоб вони не сплутались, треба зафіксувати звичайним пластирем. Тобто беремо ножиці, відрізаємо ось так от. І в цьому місці їх ось так от склеїмо. Коли нам потрібно дістати поводочок або цю заготовочку, ми просто її від'єднуємо. У нас вже заготовлена петелечка. Тут надягнута резинова трубочка, це кембрик, який буде тримати наш волос на гачку. І все, і в'яжемо. Наступний варіант – це коли я вже обрав модель гачка, яку найчастіше використовую, або мій улюблений гачок. На гачок одів поводковий матеріал, зафіксував резиновою трубочкою, але не зв'язав його та не прив'язав петельку для кріплення до годівниці. Це, так би мовити, заготовочка. І я можу зв'язати поводок абсолютно любий під мої умови. І ось таким чином під улюблену передачу на Flagman ТВ нав'язую заготовочок. Це все поміщаю до поводочниці або заготовочки з номер улюбленим гачків. Все це вкладаю, поміщаю і перевожу з собою. Ось так. Наступна порада, як ще можна зберігати та транспортувати ваші поводки, це от за допомогою ось таких бабінок. Це стосується тих риболовів, яким складно відміряти заздалегідь вірну довжину повідця між двома гачками в поводочниці, і ви все не можете попасти, щоб їх там правильно зафіксувати, то це якраз вихід для вас. Тут нема такої вірної чіткості, А метод кріплення повідців – це ваш гачок в петелечку. Гачок в петелечку. І таким от чином одна в одну ви тримаєте свої повідці. Ось так от вони зберігаються, наматуються, транспортуються. Тому тут такої точності до міліметра не потрібно. І якщо у вас буде якась похибка, то нічого страшного. Повідець завжди буде рівненький і буде вам слугувати на риболовлі. Наступна моя риболовна фішка стосується тих риболовів, які вже заздалегідь знають, який гачок та яку насадку будуть використовувати. Переважна більшість це, наприклад, риболови-спортсмени, які їздять на змагання і знають, що на 10-му гачку вони будуть використовувати насадку номер 8. Таких гачків буде розходуватися дуже багато і треба зробити заготовки. Як взагалі в'яжеться поводок? Ми в'яжемо петельку, одягаємо поводочок на гачок, потім за допомогою голки знімаємо сюди насадку, відміряємо довжину, фіксуємо, в'яжемо і так продовжується один за одним. Але оцей момент на кожен гачок одягати бойлик, довго це виходить. Тому в риболовній індустрії є отакий інструмент, який називається фіксатор для довжини волоса. За допомогою нього дуже швидко і легко робити заготовки. Зараз я вам і продемонструю. Тут є шкала, наприклад, розмір 10, 12, 14, 16 і так от аж до 30-го бойла. Наприклад, ви вибираєте, що насадка у вас буде номер 10. Свою заготовочку одягаєте на цей гвоздик. Свій гачок підтягуєте до такої планочки. Тут є такий упор. Це і буде довжина вашого волосу під 10 розмір вашої насадки. Фіксуєте. Все, зафіксували. Резиночка тут тримає, воно нікуди не з'їде. Знімаєте і в'яжете свою заготовку. Відміряєте потрібну розмір вашої довжини поводка і кладете у свою поводочницю. І таким чином швидко це все нав'язується. Візьміть до уваги. Наступна моя риболовна фішка – це такий хитрий вузол, який дуже спрощує монтаж будь-якого обладнання у вашій оснастці. Будь то це маркувальний важик, або кормушка з помп, або маркувальний повідець, чи просто ви хочете поміняти ваш лідкор. За допомогою цього вузла це дуже просто все виходить. Дивіться, як він в'яжеться.
Давайте візьмемо для прикладу, що це ваш вузол шок-лідера на робочому маркерному вудилищі. І ви хочете потім це маркерне вудилище використовувати як спомбове для підгодовування. Ну, спочатку вам треба відмаркуватись. І от щоб швидко зміняти маркерний поплавець на спомб, і використовується цей узол. Треба відміряти приблизно 50 см вашого шок-лідеру, скласти пополам. У верхній частині згибу зробити невеличкий такий вузлик, петельку, буквально там 4-6 мм. Ось такий маленький. А потім відміряти ще сантиметрів 20-25 і зробити наступний вузол вісьмірка, і теж його ось так от затягнути. Все, міцно затягуємо, лишок ми відрізаємо. І тепер дивіться, що виходить. Коли ви вставляєте маркерний поплавок, протягнули, потім велику петлю ми роз'єднуємо, вставляємо поплавець і затягуємо. То для того, щоб потім його роз'єднати, аби не було оцієї маленької петелечки, нам необхідно було брати якусь іголочку або ножниці, щоб підковернути. То тепер цього робити не потрібно. У вас є оця маленька петля, за яку ви отак ось потягнете, вузол розв'язується, і вам необхідно назад в нього продіти маркерний поплавець і це все витягти. Точно так же виходить і з вашим лідкором, наприклад, якщо тут буде флет-годівничка. Вставляємо лідкор, продіваємо це все у велику петлю і затягуємо. Ось тут саме складне раніше проходило, тому що тоненький матеріал затягується дуже так плотно і його дуже важко дістати. Опять приходить на поміч ця маленька петелечка, за яку ви тягнете, і тепер роз'єднати лідкор з цією петлею дуже просто. Ось таким чином. Використовуйте даний узіл і кайфуйте від риболовлі. Наступна моя порада або така фішка – це використання на риболовлі ось такого годинника. Він до мене прийшов зі спорту. Коли ми чітко фіксували наш перезакид удилища, для того, щоб Конкретизувати нашу риболовлю, розуміти, на якій хвилині у нас виходить покльовка, для того, щоб робити свої перезакиди. Або, наприклад, ми беремо іще один годинник і засікаємо на ньому час, коли ми погодували рибу. А на цьому годиннику час перезакиду. Тим самим ми трішки розуміємо поведінку риби, що після закорму на такій хвилині до нас вона там підплила. Після перезакиду на такій хвилині вона клюнула. І це дуже нам допомагає в риболовлі, структуризує нас, і ми чітко виповняємо свої поставлені цілі. Якщо ви ловите на дві вудочки на звичайній риболовлі, теж використовуйте ось такі годиннички, після перезакиду обнуляйте таймери і слідкуйте. Також записуйте ці дані до свого щоденника. Наступна моя порада стосується, мабуть, виключно початківців риболовів, які ступили на шлях флетфідеру. Ви зараз починаєте скуповувати різні незнайомі для себе речі і підходите до того моменту, коли необхідно придбати голку для насадки ваших бойлів. Іноді, дивлячись на їх різноманіття і їхні ціни, ви вибираєте щось одне, і ваш вибір падає ось на таку голочку з відкидним ушком. Так, вона являється, мабуть, самою універсальною, але для маленьких насадок, які використовуються в флетфідері, вона не дуже підходить. Якраз за рахунок оцієї застібки. У цьому місці йде поширення, і коли одягаєте маленький бойлик, то часто, дуже часто, ця голка просто його розламує навпіл. Особливо, якщо бойлик такий підсох. Отак от він тут його розриває, і ви тоді кажете, що це не дуже гарні бойли. Хоча це все із-за такої голки. В індустрії дуже багато голок, і я вам рекомендую брати найтонші голки у вигляді шила, без оцієї відкидної такої дужки. Зверніть, будь ласка, на це увагу, використовуйте, і тоді ваші мініатюрні насадки будуть гарно триматися і приносити бажаний результат. Як правило, у фідерній дисципліні, у флет-фідерній дисципліні ми ловимо рибу з точки. Щоб попадати в одну ж і ту саму точку, її насичувати кормом, ми фіксуємо свою жилку у шпулі катушки за допомогою ось такої кліпси. Вона є на кожній катушці, а в деяких і навіть по дві. Но під час риболовлі у нас іноді трапляється така ситуація, коли клює дуже крупна риба, і нам приходиться кліпсу цю знімати.
Після того, як ми рибу вивели, нам приходиться йти на маркувальні кілки для того, щоб відміряти знов дистанцію, зафіксувати і ловити з неї. Ну, я ж знаю вас, велику кількість риболовів, які не люблять ходити до маркерних кілків і лінуються це робити. Тому для вас є такий невеличкий вихід. В індустрії риболовства є такий маркер білого кольору. За допомогою такого маркеру ми можемо на жилці нанести білу таку полоску. Ось таким чином її проводимо, наносимо, мажемо. Даємо буквально там хвилину висохти і потім наматуємо знов на шпулю. Коли трапилась така ситуація, що ви зняли з кліпси і риба вимотала, ви потім назад це все підмотали, і щоб не йти на маркувальні кілки, ви можете просто свою оснастку закинути так в бік інший берега у воду і дивитися на шпулю катушку. Як тільки ця біла полосочка уйде, тормозите вихід жилки, підматуєте до білої полосочки і фіксуєте тут же у вашу кліпсу. Ось таким чином ми повертаємо вашу кліпсу назад. Використовуйте, такого олівця хватає на десятиріччя, в нього розход дуже маленький, але дуже допомагає на риболовлі. Ну і остання моя риболовна фішка на сьогодні – це використання стопорів для фіксації бойлів. Так як ми використовуємо невеличкі насадки, то і стопори треба використовувати теж маленького розміру. Я бачу дуже багато помилок, особливо у початківців, коли вибирають стопора у вигляді такої птички або резинові такі здорові стопори. Так, їх дуже удобно брати пальцями, вони такі видні, але великий стопор понижає плавучість самого бойла, збільшує довжину волоса, збільшує насадку, і це приводить до гіршої засічки. Тому використовуйте маленькі такі стопори. І лайфхак, як їх краще одягати і зберігати. Наприклад, не ріжте їх на окремі частинки, а поріжте їх у вигляді таких от полосочок. На всю довжину, наприклад. Ось така полосочка. І коли ви одягаєте свій бойл, я вам зараз покажу, як це все виглядає, то і цю полосочку ви вставляєте в бойлик і потім це затягуєте.
Це стосується особливо в людей, яких поганий зір або дуже товсті пальці, яким некомфортно це робити. І за допомогою ось такої полосочки це краще робиться. І потім лишок ви відрізаєте над своєю баночкою. Все. Дані такі стопорки маленькі, майже незамітні на ваші насадки, тому не будуть зменшувати плавучість і гарно будуть функціонувати у вашому монтажі. Друзі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобались мої поради, будь ласка, поставте вашу міцну вподобайку. Якщо у вас є що додати, допишіть це в коментарях, ми обов'язково почитаємо і переймемо ваш досвід. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. І до зустрічі на Flagman Риболовля і Туризм. Тримай удачу за хвіст!